На отакий величезний прямокутник і покриємо його квадратами. Це от прям в буквальному сенсі перетягнуть квадратики і вкласти все-все-все тут квадратиками. І коли перерахуємо, їх тут буде всього. Так, тут 6, тут 7, 2. Я зараз вб'ю відповідь 42. Отут класно видно, от якраз 6 на 4, 24. Тобто сюди влізло всього 24 квадрати. Ось площа цього прямокутника 24 квадратні одиниці. Ми навчимось з вами шукати площі будь-яких фігур, навіть овалів. Площу овалу математики можуть порахувати дуже-дуже точно. Ми з вами поки що будемо рахувати її приблизно. Робимо вести 2. Та, майже 2. Ну, давайте прямокутник. Тут сюди влізло 3 квадрати. Але якщо б у нас була фігура якоїсь неправильної форми, от якась отака, то її площа це все одно, скільки квадратів влізло всередину. І в залежності від того, який розмір квадрату, це в нас будуть або квадратні метри, або квадратні сантиметри, або квадратні дециметри, або квадратні кілометри. Ось цей квадрат є одиницею вимірювання. Оце він може мати якийсь розмір. Давайте розглянемо зараз найзручніші одиниці вимірювання площі. Наприклад, ми хочемо поміряти площу дверей. Можна і квадратненькими малюсінькими міліметриками вкласти, можна і квадратними сантиметрами, але найзручніше в даному випадку квадратними метрами. Чогось, наприклад, Тихого океану. Можна і квадратними метрами його покрити, їх дуже-дуже багато там буде. Але зручніше вибрати квадратні кілометри. Про такі одиниці вимірювання, як ари і гектари, поясню, для чого вони потрібні. Дивіться, у нас були малюсінькі квадратні міліметрики, потім квадратні сантиметрики, потім квадратні дециметрики, а наступний квадрат був розміром метр на метр. 1 метр на 1 метр. А зразу після нього йшов квадрат, я масштаб зараз не зберігаю, він з розміром 1 кілометр на 1 кілометр. Або 1000 метрів на 1000 метрів. Ми такими квадратами, можемо справді Тихий океан покрити. А таким квадратом ми можемо покрити, там, квартиру. А де ж проміжні квадрати? Мені на допомогу тоді потрібні ще додаткові ось такі квадрати. Перший квадрат буде зі стороною 10 метрів, масштаб не збережено, 10 метрів. А другий квадрат стороною 100 метрів. 1, 10, 100, 1000. Квадрат зі стороною 10 метрів ми назвемо аром, квадрат зі стороною 100 метрів ми назвемо гектаром. Сьогодні ми говорили з вами про те, що таке площа. Площа – це скільки квадратів кудись влазить.